Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозріватель». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції в «Обозрівателі» на тему «Резонансні зміни до закону про свободу совісті. Позиція церкви». В нашій прес-конференції бере участь голова інформаційного управління Української православної церкви архієпископ Євстратій Зоря. Доброго дня, владико.
Доброго дня.
Як ви знаєте, шостого листопада на підпис президенту України надійшов законопроект за номером десять двісті двадцять один, що передбачає суттєві зміни до закону України про свободу совісті та релігійні організації. До двадцять першого листопада глава держави має визначитись із тим, підписувати цей документ чи ні. Разом з тим, як ви знаєте, напередодні члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, Нарада представників християнських церков України, а також правозахисники та громадські діячі звернулись до президента України із закликом ветувати цей законопроект. Отже, перше запитання до, до вас, Владико, чому саме е, церкву не влаштовує цей законопроект?
Тут є дві причини. Перша, одна причина – це за змістом, інша причина – це за формою. За змістом.
Угу.
Цей законопроект вносить зміни до закону про свободу совісті і релігійні організації, які ускладнюють процедуру реєстрації релігійних організацій з одного боку, тобто відбувається зміна процесу, алгоритму реєстрації. З іншого боку, виникають небезпеки в тому, що за цим законом, власне, повно-, основні повноваження по реєстрації передаються від спеціального уповноваженого органу, від Міністерства культури, відповідно його департаменту з питань релігії і національностей, до Державної реєстраційної служби. В Державній реєстраційній службі відсутні спеціалісти, які знаються на релігійній специфіці. І тому, якщо і за нинішнім законом багато хто нарікає, що держава реєструє організації під виглядом релігійних, які потім виявляються, м'яко кажучи, не зовсім чесними перед громадянами і своїми послідовниками. Ми знаємо ті скандали, які виникають навколо певних діячів і щодо майна, і щодо коштів, і їх привласнення і так далі. Є кілька таких організацій, які претендують на те, щоб бути зареєстрованими, але по суті вони носять екстремістський характер. Зокрема, є проблема, і про це говорять релігійні діячі ісламу, із певними спробами радикалізувати ісламське середовище в Україні, зокрема в Криму, в тому числі шляхом реєстрації релігійних організацій такого плану, щоб вони підігрівали ці радикальні настрої в релігійному середовищі. І тому, якщо зараз є ці проблеми, але вони хоча б певною мірою знімаються, тому що ними займаються спеціалісти, то зрозуміло, що в Державній реєстраційній службі, яка займається реєстрацією всіх юридичних особ, таких спеціалістів немає. І тому цей порядок, він церкви, релігійні організації абсолютно ніяк не може влаштовувати, тим більше, що існуючий порядок працює вже двадцять років. Він себе виправдав, і ми ним задоволені, і держава, по суті, ним задоволена. Навіщо вносити такі різкі і непередбачувані за своїми наслідками для релігійного середовища і для державно-церковних відносин зміни, не зовсім зрозуміло. Друге питання – це посилення контролюючої ролі органів державної влади. За внесеними змінами до закону посилюється роль прокуратури, роль місцевих органів державної влади і самоврядування за наглядом щодо нагляду за релігійними конфесіями, за їхньою діяльністю. Будь-яка така наглядова діяльність, вона породжує можливість довільного тлумачення закону, можливість тиску. Особливо там, де та чи інша конфесія в меншості, а відповідно органи влади до неї упереджено ставляться. В Україні жодна з конфесій не має більшості в усіх регіонах нашої держави. Ті конфесії, які в одних місцевостях є в більшості, в інших є в меншості. Відповідно, є певна схильність представників місцевої влади і державної влади на місцях до тієї чи іншої конфесії, і ми з цим стикалися і минулими роками, коли відбувалося перешкоджання релігійній діяльності з боку представників місцевої влади. І якщо ще це буде надано законом, то, безперечно, можуть прийти і сказати, от ви порушуєте закон, ми будемо припиняти вашу діяльність. А потім виявиться, що ніхто нічого не порушує, але це вже буде потім. Ось. І загалом якраз ось і входить в дію процесуальний кодекс, основне завдання якого зменшити повноваження за наглядом. А тут відбувається збільшення повноважень за наглядом і місцевих органів влади, і державної влади, прокуратури, зокрема. І тому це, ну, абсолютно для нас незрозуміло. Невже ми такі найбільш, скажімо так, якась криміногенна чи злочинна частина суспільства, що за нами треба посилено наглядати? Ми не в радянському часі. В радянському часі відбувався посилений нагляд за релігією, тому що це було ідеологічно ворожа організація для комуністичної державної влади. Але зараз у нас зовсім інший час. І третє, що нас не влаштовує принципово у цих змінах, це те, що вноситься норма необхідності повідомляти за десять днів до проведення публічного релігійного заходу про проведення такого заходу органи місцевої влади, місцевого самоврядування. З одного боку, ця норма нібито зв'язується із нормою законодавства, яка стосується інших публічних акцій, громадських, політичних і так далі. Але з іншого боку, уявляємо собі практичну ситуацію, коли відбувається похорон, і людину з кладовища, людину з дому несуть до церкви, з церкви труну несуть до кладовища. Це все відбувається поза межами храму. Відповідно, за цим законом виникає необхідність, так як це є проведення публічного релігійного обряду поза межами території храму, треба повідомляти органи місцевої влади. Я думаю, що всім, всім очевидний абсурд ситуації, коли громада буде зобов'язана за десять днів до проведення похорону повідомляти орган державної влади. Це що ми повинні знати наперед, що людина упокоїться і її будуть ховати, чи коли людина упокоїлася, чекати одинадцятого дня для того, щоб провести її поховання. Очевидно, що коли ті, хто укладав ці норми, вони просто не продумали всі ці речі і не консультувалися. Це те, що стосується по суті, чому цей закон десять двісті двадцять один нам неприйнятний. Друге, це е, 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 те, чому він неприйнятний для нас за формою.
За формою.
Коли з'явився цей законопроект, а цей законопроект розроблений Міністерством юстиції на виконання е, е, президентської адміністративної реформи, е, формальним е, е, представником, хто подав до Верховної Ради цей законопроект, є Юрій Романович Мірошниченко, представник президента України в Верховній Раді, народний депутат. Він як народний депутат виступив суб'єктом законодавчої ініціативи. Коли з'явився цей законопроект, ми відразу ж повідомили і Юрія Романовича як розробника, і Міністерство культури, і Міністерство юстиції про всі наші зауваження до цього законопроекту. Ми мали кілька зустрічей із народним депутатом Мірошниченком, і з представниками Міністерства юстиції, з представниками Міністерства культури. І нас запевнили, що хоча в першому читанні цей закон був прийнятий, але до другого читання до нього будуть внесені зміни, якраз погоджені і які будуть задовільняти всі сторони цього процесу.
Ми почули від президента України ще в березні, двадцять першого березня, на зустрічі. Він сказав, що ніякі зміни до закону про свободу совісті не будуть вноситися без е, погодження з Всеукраїнською радою церков. Коли буде знайдений консенсус між конфесіями держави, то тоді такі зміни можуть вноситися. І ми подали свої пропозиції. В Комітеті Верховної Ради з питань духовності і культури лежить е, е, таблиця порівняльна, погоджена, які зміни, до яких статей внести, що включити, що виключити і так далі. На жаль, з порушенням процедури, бо не було подано до другого читання, так як це визначає регламент, таблицю порівняльну. Просто за одну хвилину внесено, по суті, з голосу пропозицію проголосувати в другому читанні редакцію закону першого читання, і було проголосовано. Без урахування будь-яких зауважень, без урахування занепокоєння церков і релігійних організацій, без урахування позицій глав конфесій, всіх конфесій, основних, які діють в Україні, бо Всеукраїнська рада церков об'єднує конфесії, які представляють понад дев'яносто п'ять відсотків релігійної мережі України. Це і православні трьох напрямків, і римо-греко-католики, і протестанти основні конфесії, і юдеї, і мусульмани. Тобто всі основні конфесії представлені, і всі вони знайшли згоду в тому, що цей закон неприйнятний в такому вигляді, як він пропонується. Ось. Але нашою думкою проігнорували. І тому з формальної точки зору, зовнішньої, у нас виникає питання, чи є у нас тоді державно-конфесійний діалог, коли ми зустрічаємося з представниками держави, висловлюємо свої думки, нам кажуть, так, ми погоджуємося, так, ми все це сприймаємо. І на виході ми отримаємо абсолютно інший результат. То у нас виникає питання, можливо, ми спілкуємося з одними, а рішення приймають інші. І між тими, з ким ми спілкуємося, і з тими, хто приймає рішення, немає зв'язку, чи одні не впливають на інших. Ось. Чи, чи можливо, не чують думки глави держави, які говорять, що без погодження це не може прийматися. Очевидно, що тут відбувся якийсь, можливо, певний навіть збій. І ми про це чули, в тому числі і від представників держави, що ось там десь щось не спрацювало, бо цей закон, про який йдеться, десять двісті двадцять один, там вносяться зміни до тридцяти чотирьох законів України, які, які так чи інакше стосуються Міністерства культури. І цей і закон про свободу совісті, зміни до нього, це лише одна з е, да, статей, один з моментів цього закону. І зрозуміло, що є проблеми там і з іншими статтями. І, можливо, хочеться, щоб от прийняли цей закон, тому що адміністративну реформу треба далі просувати. Але не подумали про наслідки. Тепер нам пропонують як варіант, що президент підпише цей закон і відразу ж буде внесений закон про зміни. Чимось це нагадує нам печально відомий мовний закон. Що ось він вступив в дію, працює комісія, яка напрацьовує зміни. Коли ці зміни будуть подані, чи будуть вони прийняті, і що з ними буде, і коли це все станеться, невідомо, а закон діє. Так само і тут. Коли буде, коли буде, коли збереться Верховна Рада, я думаю, нова Верховна Рада, у неї на порядку денному першим питанням не буде стояти закон десять двісті двадцять один. Коли вони доберуться до нашого питання, невідомо, а закон буде діяти. І за цим законом нам доведеться жити. І всі ті проблеми, про які ми говоримо, вони відразу постануть перед нами. І тому, власне, із точки зору змісту цього закону, і з точки зору форми, як він приймався, бо, по суті, він приймався, ну, незрозумілим для нас чином, коли нам говорили одне, а зробили зовсім інше. Якби нам не обіцяли, якби нам відразу сказали, що це принципова позиція держави, ми наполягаємо саме на цьому і так далі. І ще один момент по змісту, який не стосується безпосередньо нашої конфесії, тому, власне, я зараз згадав лише, це питання візової підтримки. Тому що є конфесії, які залежні у своїй діяльності від е, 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 релігійних діячів, які прибувають за кордону, тому що у нас немає достатнього рівня, скажімо, навчальних закладів і так далі, які би е, готували цих релігійних діячів тут в Україні. Зокрема, наприклад, в юдейських релігійних організаціях бі-, переважна більшість равинів є громадянами іноземних держав. Тому що вони отримують освіту там, де ці традиції зберігалися десятками і навіть сотнями років. В Україні це все було знищено. І е, цим законом значно ускладнюється процедура е, погодження візи. Тому що ми знаємо, що є там, скажімо, Європ, з країнами Європи чи Америки безвізовий режим, але для ведення релігійної діяльності віза потрібна. Якщо за діючим законом погодження на таку візу дає орган, який зареєстрував релігійну громаду, тобто це відбувається на рівні області, то тепер за новим законом це погодження повинен видати лише департамент Міністерства культури в Києві. Уявімо собі, яке навантаження надходить на цей департамент, При тому, що він вже, це вже, напевно, четверта структура за, за останні шість років. Він реформується постійно, раз на два, на три роки його реформують і, відповідно, ну, як всяка реформа, вона приводить до певної дезорганізації діяльності того органу, який реформується. І тому відбувається таке ускладнення процедури, яке робить, по суті, отримання цієї візи, якщо не неможливим, то дуже-дуже важким. І для релігійних організацій, для, для, для юдейських релігійних організацій, для Римо-католицької церкви, де теж багато священнослужителів є е, е, громадянами іноземних держав. Це є дуже-дуже складна проблема. І ось тому ми звернулися до президента, глави конфесій звернулися, і неодноразово з проханням накласти вето на цей законопроект з поданням до парламенту пропозиції про виключення цих розділів із цього законопроекту. Ось. І ми сподіваємося, що президент нас почує, що все-таки будуть, буде вето накладене і таким чином буде продемонстровано в тому числі і повагу до думки церков і релігійних організацій, що, власне, до нас прислухаються. Бо якщо підуть шляхом підписання і подання нового законопроекту, ну, будемо жити і за цим законом. Зрештою, церкви і релігійні організації жили і в радянський час за ще гіршим, в рази гіршим законодавством. Але, я думаю, для всіх тоді виникнуть питання, чи є у нас насправді державно-конфесійний, плідний державно-конфесійний діалог. Бо діалог є, але чи є він плідним? Ми сподіваємося, що він є, і він є плідним, і нас, зрештою, почують, можливо, завдяки в тому числі і е, нашій сьогоднішній прес-конференції, і тій інформації, яка буде надана.
Дякую, Владико. На початку прес-конференції ви сказали, що нині діючий закон про свободу совісті вас цілком влаштовує. Чи означає це, що він не потребує змін? Якщо потребує, то яких саме, на вашу думку?
На нашу думку, нині діючий закон довів свою ефективність.
Угу.
Він є базою взаємодії як церков із державою, так і церков між собою. Згадаємо, цей закон був прийнятий навесні дев'яносто першого року. І, по суті, в тому вигляді, в якому він прийнятий, він є і зараз діючим. Він став базою для зростання релігійних організацій. Разом з тим, та, скажімо, дуже вільна процедура для реєстрації, яка була надана, вона привела до численних конфліктів, майнових конфліктів, в тому числі, між конфесіями. І на початку дев'яностих ми про це дуже добре пам'ятаємо, а хто не пам'ятає, може підняти це, побачити.
Так чи інакше, на базі цього закону вже зросла певна система взаємодії і церков з державою, і конфесій між собою. Вже релігійне середовище усталилося. Якщо ми зараз міняємо закон в принциповій частині реєстраційній, це означає, що ми вириваємо фундамент із з-під цього, цієї будівлі взаємовідносин державно-церковних і міжконфесійних і намагаємося підкласти новий фундамент. Можемо собі уявити, у що перетворюється ця будівля. Тобто відразу застарілі конфлікти починають загострюватися. Відразу хтось, хто хотів би скористатися цією ситуацією, буде намагатися нею скористатися, щоб отримати те, чого він зараз не може отримати, але дуже хоче. Ось. І тому є небезпека якраз у дестабілізації релігійного середовища на фоні того, що у нас і так в суспільстві є багато проблем, в політичному середовищі є багато проблем. Не вистачало ще нашій країні того, щоб ще і в релігійному середовищі відбулося якесь непорозуміння і зросли конфлікти. Цей закон, який зараз діє, визнаний одним з найкращих у світі за рівнем можливостей, які він надає церквам і релігійним організаціям. Безперечно, що ніякий закон, окрім Божого, не є досконалим. Примноження законів в державі свідчить про недосконалість держави. Тому що Божий закон не змінюється протягом вже не те, що століття, а тисячоліть, і завжди залишається актуальним. Людські закони переписуються, змінюються саме в силу того, що вони є недосконалими. Але в тій мірі, в якій він може бути досконалим, він є досконалим. Зрозуміло, що він потребує подальшого вдосконалення. І церкви та релігійні організації, що в дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках спільно з е, центром імені Разумкова, з спеціалістами, з парламентарями розробили концепцію державно-церковних відносин як документ, на основі якого повинно відбуватися подальше реформування законодавчої е, сфери у е, питаннях свободи совісті і прав релігійних організацій. Цей, е, ця концепція лежить. Ми роками про неї говоримо. Ми роками просимо її розглянути і прийняти в парламенті. Замість цього розглядають не те, про що ми просимо, а те, проти чого ми протестуємо. Тому, знову ж таки, користуючись нагодою, висловлюю прохання подивитися на цю концепцію. Нехай вже новий склад парламенту зверне на неї увагу і, зрештою, прийме її. Бо призначення цієї концепції, власне, закріпити те, що вже є в нашому суспільстві. У нас в Конституції написано: церква відділена від держави, школа від церкви.
Це є норма декрету Ради народних комісарів під орудою Володимира Ілліча Ульянова Леніна від лютого вісімнадцятого року. Вже сто років пройшло з того часу, і, і держави тієї нема, і системи політичної вже немає, і суспільство у нас зовсім інше. А ця норма, вона взята, ну, зрозуміло, як компромісна, але вона може бути витлумачена. І вона витлумачується, власне, в тому числі через практику і через закон. На практиці у нас, у нас діє не сепараційна модель, а коопераційна модель, коли є співпраця між державою і конфесіями на благо суспільства. Власне, концепція і пропонує в рамках конституційної норми, так, церква відділена від держави, тобто держава не керує церквою, церква не керує державою. Але роз'яснити, як вони взаємодіють, щоб ні у кого не виникало вже ніяких питань. І друге призначення цієї концепції – для всіх визначити, якою є політика держави щодо церкви, що вона не є спорадичною, що вона не є такою, що кожен чиновник на місці в районному центрі чи в селі визначає, як він ставиться до прав церков і релігійних організацій, а що є єдина державна політика, спрямована на певні речі, які там визначені. Ось, власне, тому ми розуміємо, що закон не є досконалим, абсолютно, він потребує певного реформування, і ми запропонували шлях реформування. Натомість, ну, на жаль, ніхто ні за попереднього часу, бо я ж кажу, що це з дві тисячі третього - четвертого року лежить, вже ось третій президент у нас, вже навіть важко порахувати, яка каденція Верховної Ради, а воз і нині там.